Толока ідей у Мукачеві запрошують активних людей реалізувати свої проєкти. В життя втілюватимуть три малих проєкти фінансуванням до 5 тисяч доларів та три середні й великі до 10 тисяч доларів. Подати власні ідеї може кожен охочий. Для цього потрібно утворити ініціативну групу від 2 до 5 осіб, розробити проєкт та зареєструвати його до 24 листопада за посиланням, вказаним в описі до відео. Великі й середні проєкти можуть подавати виключно громадські організації. Ідеї повинні бути в одному з трьох напрямків – безпека, інклюзія чи інтеграція. Фінансування проєктів здійснюється організаціями ООН та УВКБ ООН. З 5 по 7 грудня відбудеться толока, на якій учасники презентують свої ідеї.
Це такий захід, який покликаний об'єднати громаду місцевих і переселенців, які хотіли, мріяли якісь створити власні проекти, але не мали для цього фінансової можливості. Тому долучитися може будь-хто, хто має таку ініціативу, будь-яка людина, яка має свою команду, яка складається з трьох осіб, і має свою інноваційну класну ідею щодо того, як змінити щось в своїй громаді.
Ми долучилися до того, щоб підтримати представників, представниць громадянського суспільства, громадських організацій, благодійних фондів, і також просто ініціативних груп людей, що можуть подати свої заявки, побачити, в чому вони можуть бути корисними громаді, які прогалини існують і як можна їх вирішити. Зі своєї сторони ми готові доповнити, да, підсилити спільно з нашими партнерами за рахунок, да, грантів оці ідеї їх реалізації.